Забув. Забігався, вже голова не соображає, ще запчасті поприходили, стартера. Це, це вони ще будуть йти, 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 приходити і приходити. То на одну машину, то на другу, то на третю. То вже щось ставиться. То сьогодні на почту поїдемо забирати. Мастера поїдуть самі, самі забирати. О, і тут ще, о, коротше. Все, що купляється за ваші кошти, все воно йде на перемогу. Справляються машини, без яких нам ніяк не обійтися. Даже оце легкове, оце Пежо сутками не вистигає. Днями точно, але бувають командіровки по троє, по четверо суток на, на, на танкові заводи, то ще кудись, то на другі. А ниви, а якщо тут на місці, то це лишаю легкове, ниву, ту, яку вже теж розстріляли, зараз це збереться, ще друга буде, одну вже відправили зелену для міньорів, інженерів.